Народ, хочу поділитися досвідом лайфхак, лайшмак, як собі хочете. Значить, така хороша бен... Ой, бензопилка, мотокоса Штіль. Е, користуємося нею вже років шість-сім. Викосила вже вона, ой, дуже багато вона викосила. Вона вже викосила гектарів, щоб не збрехати, з п'ятдесят. Хочете вірте, хочете ні, але як в нас було біля трьох гектарів малини, і ми косили її за літо міжраддя разів чотири, а потім ще осінню малину скошували, а плюс до того бур'яни обкошували по, кругом двора тут, в Горанці, на, на хуторі, в Вілії. Коротше, получила вона вже добрих припіздьонів. Ну, слава Богу, до сих пор ще якось дригається помаленьку. Е, і стикнулись ми з такою серйозною болячкою. Все воно починалося з того, що намотувало он туди під редуктор, намотувало траву, шнурки такі тюкові, нитки, всяке добро, воно залазило туди всередину в підшипник, е, зірвало кришечку закритого підшипника і догралися ми до того, що підшипник накрився. Пішов в майстерню, дуже дорого сказали за ремонт, розібрав сам. Звісно, трошки вийшло западлянсько, бо я питав, як розбирається, мені не підказали хлопці. Чесно кажучи, я сам не пам'ятаю, там якась хитра схема розбирання. Але зараз мова про інше. Підшипника поставив, нового попрацювали ми певний час, і знов зняло з підшипника скрито підшипна кришечку, і знов замотується туди. Е, оце туди. То зараз ми вже зроблене. Зроблене. Ще косити не пробував, але я думаю, що вже воно буде працювати класно. Ситуація вийшла така. Оця штучка, той флянчик, е, е, і, і між корпусом редуктора оставалася така шпара десь з міліметр. І от туди намотувало всякої срань. Я думав, що стерся той флянчик, пішов в магазин в Штіль, хотів другий флянчик купити, але він новий, абсолютно такий самий, зовсім на виробітку. Кажу до тих хлопців, що ж сталося? А вони кажуть, алюмінієвий корпус редуктора витерся. Редуктор коштує кілька тисяч гривень. Новий купляти нерентабельно, причому той фактично робочий. Ну, правда, трошки вже підшипник теж підгулявший. І от що ми придумали. З дітьми взяли, е, доварили, знайшов Таку, о, такого самого діаметру і товщини бляхи, то фактично іжовська від мотоцикла Іж радянського вихлопна труба. От. От такого діаметру воно, вона, вихлопна труба чуть більший діаметр має, але вона там має такі два стики. Як ми ті стики вирізали, після того, як прихватили сваркою до того флянчика, воно якраз класно стало. От Маркіян обварив, обшурував, і я думаю, що воно вже повинно тепер працювати так, як нам хочеться. Ну, побачимо, як воно в полі буде ще, звісно. От, але думаю, що воно буде функціонувати, вже підмотувати туди не буде, просто виходить якби такий пильник. Так що користуйтесь на здоров'я, якщо е, фактично нам то нічого не коштувало, ну там е, в полуавтоматі трошки дроту і газу, що то ми обварили. Ну, а якщо у вас, звісно, нема своєї сварки, то піти до сварщика заварити, ну, може сто гривень обійдеться і цього дати за, за зварювання, і потім собі посидіти, поглубатися, об, об, обтерти, обробити, щоб воно гарно виглядало. От таке. Користуйтесь на здоров'я, економія грошей сумасшедша виходить. Всього вам хорошого.